Привіт усім! Мене звати Аня, а ви на каналі ZNOUA. І сьогодні ми поділимося з вами безкоштовними ресурсами, які допоможуть вам підняти або хоча б створити свій рівень англійської мови. Але перед початком цього відео я порекомендую вам підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові корисні та цікаві відео. І поставити лайк тут. Е, Лайк — це, до речі, з англійської. Якщо ваш рівень англійської майже такий самий, як ваш рівень у мові Аяпанеко, така існує, то я рекомендую вам створити базу. Найкращим способом це зробити будуть додатки Lingualeo або Puzzle English. Ще одним подібним застосунком є Duolingo. Ви можете спробувати кожен з них та вибрати той, який подобається вам найбільше. І ці додатки забезпечать вас початковою лексикою та граматикою і, в принципі, допоможуть вам не загубитися у цьому незнайомому світі іноземної мови. Після того, як ви вже пройшли декілька рівнів і можете розказати, якого кольору у вас шкарпетки, ви можете використовувати наступні ресурси. Е, До речі, якщо ваша англійська вища, ніж Elementary, то вони підійдуть і для вас. List English. Можна користуватися з будь-якого рівня. Тут є дуже багато списків з відео, книгами, різноманітними сайтами та картками зі словами. English Tips. Тут просто неймовірна кількість підручників. Якщо у вас проблеми з лексикою, то я порекомендую вам використовувати English Vocabulary in Use, а якщо проблеми з граматикою, то English Grammar in Use. Обирайте потрібний для вас рівень та використовуйте. My Spelling. З назви нескладно здогадатися, що цей сайт перевіряє, наскільки правильно ви пишете слова. Тут є рівні Elementary, Intermediate та Advanced. Не забувайте, що на ЗНО не просто потрібно хрестики натикати кудись, а також і листа потрібно написати. Тому цей застосунок просто чудово підходить для цього. Якщо ти десятикласник, то отримай пораду від тисячох учнів. Починай готуватися раніше. І наші літні курси саме для цього і створені, особливо якщо ти початківець у вивченні іноземної мови. А за промокодом «Я з YouTube» ти отримаєш десять відсотків знижки на ці курси. Тож вперед, а точніше вниз за посиланням до знань. Наступний блок ресурсів мій улюблений, тому що вони показують, наскільки ти одночасно знаєш і не знаєш англійську мову. Серіали та фільми. Почати пропоную з серіалів. І якщо ти початківець у вивченні мови, то рекомендую почати з Екстра.
Gigi, did you get my message? Please call me. Love, John. P S. Did you get the flowers? Is he stupid?
Так, може здатися, що це серіал для людей з хе- скромними знаннями з англійської мови, але погляньте на це з іншого боку. Він створений саме для вас. Але якщо ви відчуєте, що екстра вже нічим вас не може здивувати, то переходьте до ситкомів з більш вишуканою лексикою.
Вгадайте, що?
Знайшла роботу?
Жартуєш, я ж нічого не вмію.
Друзі, як я зустрів вашу маму, або будь-які серіали, які ви вже дивилися тисячу разів, чудово підійдуть. Серіали можна дивитися на Fun Serials, сорок хвилин безкоштовно можна дивитися на Ороро, і якщо ви готові витрачати гроші, то є ще й Netflix. Фільми можна дивитися, якщо забити в Google назву фільму та один, два, три, але субтитри не гарантую. Дивіться і дивіться багато, це допомагає дійсно більше, ніж підручники. Книги, а особливо художні, допомагають чи не менше. Починайте з чогось легенького, наприклад, жанр Young Adult. Young Adult – це жанр для підлітків, там дуже легка лексика і, в принципі, цікаво читати, тому рекомендую це. Також раджу книги за методом Іллі Франка. Спочатку є речення, потім в дужках пояснення слів та граматичних конструкцій, а вже потім абзац виключно мовою оригіналу. І тут схема така сама, як і з серіалами. Дивіться, записуйте, вчіть слова та, головне, використовуйте фрази та слова у реальному житті. Адже чим більше слів ти знаєш, тим краще ти вмієш спілкуватися, це ж логічно. Англомовний YouTube. І ні, я зараз не про пояснення правил, хоча це теж корисно, а про звичайних блогерів. Просто обирайте блогера, який вам найбільше подобається. Наприклад, я дуже люблю фанові огляди фільмів і знайшла блогера ідеального для себе. Англомовних блогерів набагато більше, ніж нас слов'ян, тому знайти своє проблем не буде. Просто шукай і не бійся нічого не розуміти, просто слухай, це вже допоможе. Подкасти. Я зараз не сказала назву якоїсь нової субкультури. Подкасти – це аудіофайли з лекціями, інтерв'ю, розмовами або будь-чим, що може бути у аудіоформаті. Я порекомендую вам декілька, можливо, знайдете щось цікаве для себе. Stuff You Should Know. Цей подкаст розказує, як працюють речі. Йо-йо, імміграція, дислексія, електричний стілець і ще дуже багато всього. Рівень, звичайно, складний, але послухати корисно. TED Talks і у аудіоформаті десять-п'ятнадцять хвилин спічів – це дуже цікаво і корисно. Подкаст Broken Hearts розповідає одну дуже страшну та моторошну історію, дійсно прям до мурах мене пробрало, тому рекомендую і вам. Terrible Thanks for Asking – це про те, що ховається за відповіддю «нормально» на запитання «як справи». І Commits – це про історії кохання, які пережили дуже багато проблем та криз, але все одно залишилися разом і вижили. Крім цих, ви можете зайти у розділ «Популярні» і знайти щось цікаве саме для вас. І пам'ятайте, слухати та чути – це дуже важливо. Ну, а я сподіваюся, що це відео дійсно допомогло вам почати вивчати або продовжувати вдосконалювати свою англійську. Почати – це легко, а закінчити можна завжди. І це не так складно, як вам здається. Так приємно потім спілкуватися з іноземцями саме англійською мовою. Дякую вам за перегляд цього відео. Я нагадую, що мене звати Аня, з вами був канал ZNOUA і до нових зустрічей.